двісті тридцять четвертий день російської агресії, День захисників і захисниць України. По Харкову вночі було завдано ракетних ударів. Близько двадцять першої години ворог обстріляв Холодногірський район.
Минимум два прилета по Харькову. В некоторых районах города проблемы с электроснабжением.
Як повідомили у Новобаварській окружній прокуратурі, зафіксовано влучання в дорожне покриття.
Внаслідок цього утворились дві воронки глибиною дві з половиною та три з половиною метри. Потерпілих та постраждалих немає. Будь-які військові об'єкти на вказаній території відсутні. За попередніми даними, російські військові випустили дві ракети типу С триста з Білгородської області Російської Федерації.
Протягом минулої доби ворог продовжував терор мирного населення Харківщини.
В Чугуївському районі чотирма ракетними ударами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Попередньо одна людина отримала поранення. Протягом вчорашнього дня ворог масовано обстрілював місто Куп'янськ. Пошкоджено три магазини та торговий павільйон. Сталися пожежі. Також зі ствольної та реактивної артилерії і мінометів ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Як звітують рятувальники, через обстріли на Харківщині за добу сталися дві пожежі.
Обидві пожежі виникли в Куп'янську. Горіли чотири торгові об'єкти на загальній площі понад трьохсот квадратних метрів. Всі загоряння успішно ліквідовані силами підрозділів Де Ес Ен Ес.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини, але мінна небезпека ще висока.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімсот два вибухонебезпечних предмети.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, цієї доби є поранені серед мирного населення.
Протягом доби з пораненнями госпіталізовано шість людей в Куп'янському районі, в тому числі шістнадцятирічний хлопець. В Ізюмському районі поранення зазнав ще один хлопець шістнадцяти років.
У Куп'янську, Ізюмі і Балаклії продовжуються відновлювальні роботи, інформують у Де Ес Ен Ес. На лінії зіткнення наші захисники і захисниці продовжують бити ворога та завдавати йому відчутних втрат та крок за кроком звільняти українську землю від окупантів.
Станом на чотирнадцяте жовтня Зе Ес У звільнили п'ятсот два населені пункти на Харківщині, а також сімдесят п'ять у Херсонській, сорок три в Донецькій області та сім у Луганській області.
Як зазначають в Інституті вивчення війни, Збройні сили України мають успіх у визвольних боях на Харківщині.
Минулої доби українським бійцям вдалося зміцнити свої позиції на північному сході Харківської області. Можливо, Зе Ес У вдалося взяти під контроль декілька сіл в напрямку Сватового.
Я захищаю батьківщину. Ми захищаємо батьківщину. Ми захищаємо батьківщину!
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.